Когда вода всемирного потопа вернулась вновь границы берегов, из пены уходящего потока на сушу тихо выбралась любовь и растворилась в воздухе до срока. А срока было сорок сороков. И чудаки еще такие есть, вдыхают полной грудью эту смесь и ни наград не ждут, ни наказания, и думая, что дышат просто так, они внезапно попадают в такт такого же неровного дыхания. Я поля влюбленным постелю, пусть поют во сне и наяву. И я дышу, и значит, я люблю. Я люблю, и значит, я живу. И много будет странствий и скитаний, страна любви великая страна. И с рыцарей своих для испытаний все строже станет спрашивать она, потребует разлук и расстояний, лишит покоя, отдыха и сна. Но вспять безумцев не поворотить, они уже согласны заплатить любой ценой и жизнью бы рискнули, чтобы не дать порвать, чтоб сохранить волшебную невидимую нить, которую меж ними протянули. Свежий ветер избранных пьянил, с ног сбивал, из мертвых воскрешал, потому что Если не любил, значит, и не жил, и не дышал.
Звучать вірші, і музика лунає, вогонь кохання у серцях палає. Що знають люди про любов і як про неї говорити? Немає слів, немає мов, щоб почуття це зрозуміти.
Якби усі багатства світу нам обіцяли за любов, належало б відмовитися знов, щоб цим безцінним скарбом заволодіти.
Все начинается с любви. Твердят, вначале было слово, а я провозглашаю снова: все начинается с любви.
Все начинается с любви, и озарение, и работа, глаза цветов, глаза ребенка. Все начинается с любви.
Все начинается с любви, с любви, я это точно знаю, и даже ненависть родная и вечная сестра любви.
Все начинается с любви, мечта и страх, вино и порох, трагедия, тоска и подвиг. Все начинается с любви. Весна шепнет тебе: живи, и ты от шепота качнешься, и выпрямишься, и начнешься. Все начинается с любви.
Кохання. Ніхто не в змозі до кінця пояснити цю велику загадку життя. Тисячоліття її прагнули розгадати мудреці всього світу. Поети намагалися знайти відповідь на це питання. Оспівували його, захоплювалися своїми жінками і намагалися зрозуміти, що таке кохання, поцілунок і та шалена пристрасть, яка приходить до кожної людини. Сергей Есенин. Я спросил сегодня у менялы, что дает за полтумана по рублю, как сказать мне для прекрасной Лалы по-персидски нежное люблю. Я спросил сегодня у менялы, легче ветра, тише ванских струй, как сказать мне для прекрасной Лалы слово ласковое, поцелуй. И еще спросил я у менялы, робость сердца глубже притая, как сказать мне для прекрасной Лалы, как сказать ей, что она моя? И ответил мне меняла кратко: о любви в словах не говорят, о любви вздыхают лишь украдкой, да глаза, как яхонты, горят.
Поцелуй названия не имеет, поцелуй не надпись на гробах. Красной розой поцелуи веют, лепестками тая на губах. От любви не требуют поруки, с нею знают радость и беду. Ты моя, сказать лишь могут руки, что срывали черную чедру. Далеко не кожен може зрозуміти, чи справжнє почуття прийшло у його серце. І відповідь потрібно шукати тільки у власній душі.
Як не любов, так що це бути може? А як, а як любов, то що таке вона? Добро, та в ній скорбота нищівна. Зло, але ж муки ці солодкі, Боже. Горіти хочу, бідкатись не гоже. Не хочу, та даремна скарг луна. Живлюча смерте, втіхо навісна, хто твій тягар здолати допоможе?
Так писав італійський поет Петрарка, який присвятив своїй коханій Лаурі триста шістдесят шість сонетів, рівно стільки, скільки днів у високосному році.
У творах літератури багато прикладів про всепереможну силу кохання. Жорстокі давньогрецькі боги не могли встояти перед палким коханням скульптора Пігмаліона. Пігмаліон, який ненавидів жінок, е, закохався у витвір своїх рук, статую Галатеї. Він дарував їй квіти і подарунки, і сталося диво: статуя прекрасної жінки ожила.
Заради повернення коханої Еврідіки Орфей зійшов у підземне царство мертвих. І навіть Аїд і Персефона від чарівних звуків його музики, сповнених палкого і відданого кохання, дозволили зробити те, чого не робив ще жодний із смертних – повернути кохану до світу живих.
Вірна Пенелопа роками чекала свого чоловіка Одіссея, обманюючи претендентів на її руку. Вдень ткала полотно, а ночами розпускала його, адже тільки Одіссей міг зробити її щасливою.
Маленька Герда, відмовившись від спокою і багатства, здійснила свій героїчний поступок через сніги і морози. Сила її кохання розтопила льодяне серце хлопчика, і навіть снігова королева не змогла цьому завадити.
Забувши про потворну зовнішність Квазімода, читачі усього світу захоплюються його почуттям до прекрасної Есмеральди.
На балу Ромео протягнув руку Джульєтті, і цілий світ Для них. І навіть ворожнеча батьків не змогла стати перешкодою для їхнього кохання.
Сміється шраму той, хто ран не мав. Та тихо, в тім вікні сяйнуло світло, то схід, сама ж Джульєта ясне сонце. Зійди, прекрасне сонечко, і вмить блиск заздрісного місяця убий.
О, Ромео, навіщо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися батька. Як ні, то присягни мені в коханні, і більше я не буду Капулетті.
Послухать чи відповісти відразу?
Лише твоє ім'я, мій ворог лютий, а ти – це ти, а зовсім не Монтеккі. Що є Монтеккі? То чи так зовуть лице і плечі, ноги, груди і руки, або якусь частину тіла іншу? О, вибери собі нове ім'я. Та що ім'я? Хоч як назви троянду, не зміниться в ній аромат солодкий. Хоч як назви Ромео, він Ромео, хоч був би він і зовсім безіменний. Скинь же, скинь своє ім'я, Ромео, воно ж не є тобою, і взамін візьми мене усю.
Ловлю на слові, лиш назви мене коханим і умить, я вдруге охрещусь, і більше я не буду зватися Ромео.
Хто ти, що, притаївшись під серпанком ночі, мою підслухав таїну сердечну?
Яким ім'ям назвать себе не знаю. Своє ж ім'я ненавиджу я сам. Я б розірвав його, коли б воно написане стояло на папері.
Мій слух не похопив ще й сотні слів із уст твоїх, а голос я впізнала. Хіба ти не Ромео, не Монтеккі?
О ні, святая, знай, не те й не інше, коли вони для тебе осоружні.
Як ти зайшов сюди, скажи, навіщо? Як міг ти перелізти через мур? Адже високий він і неприступний. Згадай-но, хто ти. Смерть тебе спіткає, як з наших хто тебе застане тут.
Кохання принесло мене на крила, і не змогли цьому завадить мури. Кохання може все і все здолає. Твоя рідня мені не перешкода.
Вони тебе уб'ють, коли побачать.
В твоїх очах страшніша небезпека, ніж в двадцяти мечах. Поглянь лиш ніжно, і мені ненависть їхня не страшна.
О, не хотіла б я ні за що в світі, щоб тут вони побачили тебе.
Своїм плащем мене прикриє ніч, а як не любиш ти, то хай знаходять, хай краще смерть від лютої злоби, ніж довгий вік без ніжності твоєї.
Хто показав тобі сюди дорогу?
Моя любов, вона мене навчила, я ж за те позичив їй очей, я не моряк. Та будь від мене ти хоч так далеко, як що найдальший берег океану, я б зважився такий здобути скарб.
Моє лице ховає маска ночі, але на нім пала дівочий стид, що ти цю ніч мої слова підслухав. Хотіла б я пристойність зберегти, від слів своїх відмовитись хотіла б, хотіла б я, та годі прикидатись. Мене ти любиш? Знаю, скажеш так. Тобі я вірю, з мене досить слова. Ромео.
Клянусь цим місяцем благословенним, що сріблом облива верхи дерев.
О, не клянися місяцем зрадливим, що так часто змінює свій вигляд, щоб не змінилася твоя любов.
То чим я поклянусь?
Не треба зовсім. Або, як хочеш, поклянись собою, душі моєї чарівним кумиром, і я повірю.
Серця почуттям?
Ні, не клянись, хоч ти єдина радість, та не на радість змовини нічні. Все сталось несподівано занадто, так швидко, так раптово й необачно, мов блискавка, що блисне й раптом згасне, ледь встигнемо сказати он, сяйнуло. Добраніч, любий.
Без нагороди так мене й покинеш?
Якої ж нагороди хочеш ти?
Повинна ти в коханні присягти.
Я присяглась раніш, ніж ти просив, проте хотіла б клятву цю забрати,
Забрати клятву? О, навіщо, люба?
щоб бути щедрою і знов віддати. У домі Гамлет, прощай, мій любий, не зрадь мене, Монтеккі.
Кохання – незбагненне почуття. Але, на жаль, іноді трапляється так, що воно наділяє своєю милістю два серця, а потім, а потім раптово зникає. Ми вирішили покликати на допомогу поетам вчених і пояснити природу кохання з точки зору науки. Але ж ми часто чуємо, що любов – це хімія почуттів. Чи правда це? Невже те, що ми називаємо любов'ю, можна виразити простою хімічною формулою? Так.